Привіт! Я Всімик, ваш друг. Сьогодні з вами разом ми поринемо у світ наук. Четвертий Б клас взявся за діло. Проєкт "Загадка клавіатури" – це справжнє диво. Знайомтесь, ось вони. Ого! Їх так багато! І всі вони готові працювати? Клавіатура – це не просто кнопки, друзі. Це ключ до знань. Що в голові, мов музика, звучить. Щоб пальці швидко бігали по ній, розпочинаймо тренування. Що ж, почнемо з тиканки, розминки пальців. Ось Даша, і Айдар, і Діма, Яся, Ваня, і Вероніка, і Нікола, і Віка, Влада, Міша, Вова, і Василинка, і Трофим, і Ася, і Ліанка, Олег, Захар, Дамір і Діма. Які всі молодці! А результат немає слів. Але ще все попереду. Це лиш початок. Тож далі буде. Стежте всі, бо знання ці на висоті.